Всім доброго дня! Ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Сьогодні відвантажуємо тракторця джинма чотириста чотири. Тракторець на сорок кінських сил, чотирьохциліндровий, з ходозменшувачем, два насоси ен ша, трьохточна навіска, два режими валу відбору потужності. Ще дана модель має ходозменшувач, тобто тут шістнадцять передач вперед, чотири назад. Ціна даної моделі вісім тисяч двісті доларів. Гарантія два роки або тисячі мотогодин. Кому цікаво, звертайтеся, тракторці в наявності. Доставка завжди в Міні-Агро безкоштовна. Тракторець їде Кіровоградська область, П Г Т Петрово. Кому цікаво, телефонуйте, приїздіть. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!